Всім привіт! Сьогодні ми з вами, друзі, перевіримо одну з варіацій збірки. Багато хто мене запитував, в чому взагалі різниця, ну, скажімо так, однієї варіації, та, що грає в нас через форму людини, і варіації та, що в нас грає через форму ведмедя. Я, мабуть, ну, багатьом гравцям відповідав, що по суті, так, давайте ввімкнемо цю варіацію, зараз пояснимо, в чому різниця. По суті, варіація, та, що знаходиться в нас на максролі, вона нічим, як на мене, не гірша, ніж та варіація, що знаходиться на інших ресурсах. Просто все залежить від предметів в основному. Чомусь люди вважають, давайте відразу зілля ввімкнемо. Чомусь люди вважають, що якщо вони знайшли десь збірку і вона якимось чином відрізняється від тієї, що у нас є на максролі, то та збірка буде краще. До речі, в кого є бажання, можете вступати до клану. Я вважаю, що ці збірки подібні. Давайте розглянемо, які у нас тут предмети. В чому різниця цієї збірки? Вона у нас використовується таким чином, що ми будемо грати через форму ведмедя. Чим вона буде відрізнятися від тієї збірки, що у нас не використовує цю форму? Друзі, по аспектам змінюються всього-навсього два аспекти. По-перше, ось цей, який дає нам додатковий урон від вмінь у вигляді отрути шістдесят три відсотки. Також змінюється аспект на кільці, який продовжує дію нашого ультимейту і робить його потужнішим. Всі інші аспекти, в принципі, майже ті ж самі. По предметам, до речі, відразу скажу, що шолом тут має бути трошечки інший, тут має бути міфічний шолом. Його, на жаль, в мене немає, тому що я його ще не вибив, як бачите, навіть на такому парагоні. І використовуємо ось цей предмет виключно для того, щоб, ну, скажімо так, використовувати хоч щось, що корисне замість шолому міфічного. Тому будемо так і грати. Дивіться, в чому відразу різниця, розповім. Покажемо наш парагон. Єдине, що тут буде відрізнятися, це те, що ми будемо використовувати наш ультимейт. Що нам дасть ультимейт? Саме головне, як на мене, це те, що він дасть нам нестримність. Тобто, грубо кажучи, ми постійно будемо нестримними і не будемо потрапляти під ефекти контролю. Також, що він дає, саме головне, я вважаю, окрім нестримності за рахунок ось цього прекрасного вузла, він дає нам укріплення.
У вигляді восьми відсотків від, від максимального запасу життя. Тобто, грубо кажучи, всі наші атаки, якими ми б'ємо, будуть давати нам додаткове укріплення, що означає, що ми будемо більш стійкими. Також тут десь має писатися, так, зараз перечитаю швиденько, що наш урон буде збільшуватися на сорок відсотків, це зрозуміло. Урон, який ми отримуємо, буде зменшуватися на двадцять відсотків. Мене більше цікавить. Так, це все зрозуміло. Раніше тут е, було написано, що ми отримуємо ще додаткову броню. Щось я цього тут не бачу. А, є. Дивіться, поки діє лють грізлі, наша броня посилюється на тридцять відсотків. Що це означає? Що нам не обов'язково добирати до броні. Тобто бачимо, що у нас, ну, майже сімсот, тобто додати тридцять відсотків і якраз в нас броня буде максимальна. Тобто в цій варіації збірки ми можемо не добирати до броні, що в принципі добре. Давайте перевіримо, як вона буде гратися. І єдине, що ще також скажу, дивіться, нам доведеться відразу ось цю пасивку настакувати. Що це означає? Ми бачимо, що коли ми змінюємо наш вигляд, наш урон збільшується і е, також зменшується наш урон. Тобто бажано, щоб ця е, пасивка працювала у нас перед тим, як ми все ж таки перетворимося в ведмедя. Тобто бачимо, що тут е, ця пасивка дає нам урон, коли ми перебуваємо в формі будь-якій, окрім людини. Тому нам потрібно її якимось чином запустити. І ось ця пасивка дає, звичайно, зменшення урону. Ну, вона тут виключно прохідна, щоб пройти до ось цієї. Давайте запустимо якийсь портал. Я думаю, що почнімо, ну, явно не зі сто п'ятдесятого. Я думаю, що його зараз, в принципі, неможливо пройти. Давайте, мабуть, з дев'яносто п'ятого, щоб просто звикнути до того, що ми обрали. І багато гравців запитували мене з приводу урону. Я вважаю, що урон якраз в цих збірках не головне. Тобто урон буде, ну, майже однаковим. Тобто основні предмети, які ми використовуємо, вони досить схожі. Так, дивимося. Спочатку набираємо пасивку, щоб тут було шість, бачимо, що шість. Перетворюємося в грізлі, все, можна бігти. Е, тобто урон тут, я б не сказав, що він супер геть обов'язковий. Урон, е, друзі, він буде, ну, майже таким же, як і в збірці та, що грає в нас через форму людини або через форму вовка, тому що, по суті, ну, ніяких аспектів там чи якихось е, рун немає для того, щоб наносити більшу кількість урону. Я думаю, що єдине, для чого беруть форму взагалі ведмедя, це не для того, щоб наносити більшу кількість урону, тому що його ми якраз можемо дібрати іншим способом. Беруть форму ведмедя саме грізлі заради того, щоб бути нестримним, щоб мати більше стійкості. Тобто, коли ми знаходимося у формі ведмедя, всі наші абсолютно атаки дають нам можливість отримати укріплення. І, грубо кажучи, ми більше захищені. Ну і бачимо, що ця форма, не сказати, щоб супер швидко переміщувалася по мапі. Тобто, якщо обирати між цими збірками, то я, мабуть, в попередніх роликах вам про це говорив, що я обрав збірку, ну, точніше, її варіацію через форму людини, для того, щоб просто можна було швидше рухатися, тому що мені не дуже цікаво зараз проходити супервисокі рівні ями, тому що це виключно для того, щоб виміряти якимось чином силу персонажа. Тобто мене не сказати, щоб сильно цікавило, наскільки високий рівень ями е, мій персонаж пройде, тому що це е, ну, виключно фанова е, така історія, тому що ніякого е, ладеру немає. Тобто, якщо ми пройдемо там сто п'ятий, сто десятий рівень ями, то це будемо знати тільки ми, або ж, ну, в нашому випадку будете знати іще ви про це. Ну, всім іншим гравцям на це буде все одно. Тому, в принципі, ем, сенсу проходити ці рівні ями, він, звичайно, є, щоб дізнатися силу свого персонажа. Так, дивимося. Ну, десь три хвилини ми йдемо дев'яносто п'ятий. Я думаю, це через те, що не вистачає трошечки швидкості переміщення. Але ми нічого не зможемо прибрати, тому що прибереться урон. Тому цей персонаж буде рухатися в нас, ну, десь ось таким чином, тобто досить повільно. Я думаю, що сенс є для гравців, які перевіряють ці збірки, тобто вони вмикають якомога вищу яму, щоб перевірити, наскільки потужний їх персонаж. Потім після цього вони, ну, сто відсотків не будуть проходити ці сто двадцяті рівні ями. Навіщо? Тобто, скоріше за все, вони будуть проходити якийсь сотий рівень ями або е, той, який вони можуть проходити швидко. Тобто, навіщо проходити вищий рівень, який ми проходимо там ледь-ледь за п'ятнадцять хвилин, якщо можна пройти якийсь е, невеличкий. Я думаю, що ситуація, можливо, зміниться. Так, забули ми з вами набрати стаки, зараз це зробимо. Ввімкнемо нашого форму Грізлі. Я думаю, що ситуація може змінитися, коли в наступному сезоні додадуть розробники таблицю лідерів. Тобто там уже можна буде якимось чином, ну, мірятися з іншими гравцями силою, коли це вже буде, ну, офіційно. Поки що, ну, супервеликого сенсу в цьому, я думаю, немає. Можна, звичайно, це робити, але, чесно кажучи, в основному я проходжу сотий рівень ями для того, щоб прокачати символи і прокачати, скоріше, навіть не символи, тому що символи ті, що потрібні, в мене вже прокачані, щоб просто прокачати, наприклад, парагон. Тобто я не женусь за якоюсь великою ямою і так далі. Ну, от і ми бачимо, що цей персонаж рухається більш-менш нормально. Тобто ніяких проблем зі стійкістю в цьому рівні у нього, в принципі, немає. Та і, по суті, і не має бути. Тобто ми можемо ще навіть вище спробувати їм зайти, але, знову ж таки, ну, навряд чи ми це будемо робити. Можна, виключно заради цікавості. Я думаю, що єдиний сенс проходити буде ці рівні великі порталу тільки в тому випадку, якщо розробники щось змінять в грі і, наприклад, свої символи можна буде прокачувати вище сотого рівня. Якось так. Тобто, щоб в цьому була якась взагалі користь. Бо якщо, ну, за те, що ми проходимо там сто десятий, сто двадцятий рівень і так далі, нам не буде даватися, ну, взагалі нічого з винагород, то який сенс? Тобто, виключно, щоб потрапити в таблицю лідерів, ну, я думаю, що ви знаєте, що, ну, від того, що е, там буде десь наш нікнейм, я не думаю, що від цього нам стане холодно чи навпаки спекотно. Я думаю, ви розумієте, про що я. Моя ціль показати, як цей персонаж буде себе почувати просто в тій чи іншій збірці. Звичайно, можна предмети ліпші вибивати і так далі. До речі, з приводу цього. От з приводу збірок взагалі, з приводу предметів. Бачимо, що ті ж самі три хвилини, сотий рівень порталу. Тобто урон достатній, недостатньо, швидко ми всього-навсього рухаємося. Так. Проходимо сотий рівень, прекрасно.
Якась навіть зброя цікава нам упала. А зараз подивимося, що за зброя. Так, не вдалося. Ну, будемо цей камінчик е, прокачувати. Що за зброя нам там випала? На п'ятсот відсотків. Дурниця. Печально, прикро, але то й добре. Е, дивіться, з приводу збірок. Я думаю, що більшість залежить все ж таки від речей. Тому що якщо подивитися по навичкам і подивитися по парагону, то навички і парагон майже у всіх збірках однаковий. Е, я про це не раз е, розповідав. Зміни, які я бачу взагалі в збірках, вони максимально мінімальні. Тобто ми зібралися по тій збірці, що була на Максролі, і очевидно, що вона почуває себе нічим не гірше, ніж та збірка. Так, а ну зараз подивимося в нашу методичку. Зараз, секундочку, сто п'ятий, сто п'ятий, три-чотири хвилини, мабуть, ведмедик підпуш. Давайте ще сто п'ятий з вами пройдемо. Якщо вистачить часу, то можемо спробувати і сто десятий. Сенс в тому, що сила персонажа дуже сильно буде залежати саме від предметів. Тобто і від предметів хаосу, так, стаки відразу набиваємо, щоб не забути. І йдемо. Я вважаю, що сила персонажа буде залежати в основному від предметів. Ми будемо якраз перевіряти з вами, ну, з подібними предметами. Тобто, грубо кажучи, ми візьмемо дві збірки різні. Це перша збірка, буде іще одна її варіація. І перевіримо її також в ямі. Не для того, щоб прокачати там символи, не для того, щоб прокачати собі парагон, а виключно для того, щоб перевірити її в ямі. І от що ми з вами будемо робити. Коли ми будемо рухатися по ямі, ми побачимо, що в принципі від того, що ми повністю перезібрали нашу збірку, від того, що ми взяли трішечки, скажімо так, інші предмети для того, щоб запустити її подібну варіацію, глобальна ситуація не зміниться по тій причині, що якщо у нас, ну, парагон подібний, якщо у нас всі навички, вважайте, що подібні, то ситуація і не має змінюватися. Тобто у нас є різні шляхи для того, щоб зібрати одну і ту ж саму збірку. Є варіація зібрати її через кільце, яке нам дає змогу постійно мати високий рівень духу, тобто нашої мани. Воно нам дозволяє використовувати ультимейт катаклізм, рухатися постійно по порталу з повною банкою нашого ресурсу. Але, по суті, від цього урону знову ж таки більше не стане. Урон зростає, коли ми змінюємо свої предмети. Я думаю, що така подібна ситуація буде і в наступному сезоні. Тобто, як би ви там не намагалися щось знайти в тих навичках чи в тому парагоні, скоріше за все, різноманітні варіації одної і тієї ж е, збірки дадуть, ну, приблизно один і той самий результат. Єдине, як цей результат може змінитися, це якщо ви виб'єте якийсь от, е, хороший предмет на декілька зірок е, для якоїсь варіації із цих збірок. Тому що порівнювати, що одна збірка там суперпотужна, а інша не настільки, ну, не можна, тому що навички е, майже однакові. Парагон майже однаковий, ніякий вузол парагону не буде працювати краще, ніж е, попередній. Я думаю, ну, е, чим в попередній збірці. Я думаю, ви розумієте, про що я. Тобто, грубо кажучи, цей ролик я хотів записати просто для того, е, щоб показати е, вам те, що різниця е, буде е, тільки в тому, наскільки ми ці навички, в якому вигляді ми будемо їх використовувати, наскільки нам подобається грати у вигляді ведмедя, чи наскільки нам подобається грати у вигляді людини, чи наскільки нам подобається грати у вигляді вовка, наприклад. Через вовка також можна побудувати цю збірку, тобто, ну, щоб ми виглядали як вовк. Так. Все мене весь час відволікає. Давайте ще сто десятий рівень пройдемо і подивимося, що ми там далі будемо робити. Тобто я вважаю, що коли ми збираємо якусь збірку, є сенс збирати її так, як нам подобається. Ми обов'язково давайте ще сто десятий рівень ввімкнемо, тому що я знаю, що ми його також можемо пройти. В мене записано, що це буде десь приблизно п'ять хвилин, можливо більше. Тобто я вважаю, що ви маєте змогу зібрати збірку так, як вона вам подобається. У тому випадку, коли ви розумієте, від чого ваш персонаж наносить урон, так, відразу стаки, щоб про них не забути.
Коли ви розумієте, від чого ваш персонаж наносить саме урон, коли ви розумієте, яким чином е, ви його посилюєте, тобто яка здібність від чого працює, ви можете побудувати, ну, подібну варіацію збірки, яка вам подобається. Але це буде ще одна варіація просто-напросто збірки. Тобто, коли ви бачите, що гравці навіть зараз на Хелтайді, вони викладають різноманітні збірки з різноманітними дошками парагону, вони тільки на перший погляд здаються різноманітними. Я просто навіть коли тестував, ну, всі абсолютно класи, всіх персонажів, друзі, я тестував збірки і ті, що в топі, і ті, що не в топі. Тобто збирав їх по тому принципу, що обирав просто планер, який е, виглядає, ну, досить подібним чином на е, якомусь суміжному, скажімо так, ресурсі, тобто подібному ресурсі, і просто дивився, які дошки там використовуються, які навички там використовуються, які легендарні аспекти там використовуються. І можу вам сказати відразу, що, ну, майже в дев'яносто дев'яти відсотках випадків, якщо ми збираємо е, свого персонажа через якусь е, е, збірку, яка подібна по навичкам і по парагону, то різниця від того, як ми ці дошки е, з вами поставимо в дереві, ну, її майже немає. Тобто я перевіряв е, по часу, дивився просто виключно по часу, е, як ця збірка проходить. І я зрозумів, що по суті е, все залежить від предметів. Тобто сила вашого персонажа зараз, в даному сезоні, скоріше за все, це буде так і надалі, залежить від предметів. І коли хтось розповідає про те, що от якась збірка краща, там якась її варіація ліпша, мені в це дуже сильно, ну, ну не те, що не дуже сильно віриться, це все просто-напросто вже перевірено. Тобто я перевіряв, ну, не один раз і не на одному персонажі. Якщо ви думаєте, що це виключно там було на друїді, чи виключно на чарівнику, чи на духонародженому, друзі, я перевіряв майже по п'ять, шість, можливо десять варіацій збірок на кожному персонажі, навіть в цьому сезоні, в попередньому, і ще в попередньому, і в попередньому до цих <laughs> сезонів. Тобто ем, в мене це все просто-напросто записано і помічено. Тобто я дивився, яка різниця між збірками, яка їхня сила, коли ми збираємося через одну варіацію, тобто як, наприклад, персонаж себе почуває з парагоном і з навичками з дев'ятого сезону, і потім як е, себе, наприклад, цей персонаж почуває знову ж таки з цим парагоном, з цими навичками, перевірив на звичайному режимі, е, потім перезібрався так, як е, по парагону пропонують гравці е, в наступному сезоні. Е, можу сказати відразу, що часто щось в парагоні змінюється, і от саме е, змінювати парагон, коли, наприклад, ви збираєтеся грати далі цим персонажем, є сенс. Тобто, якщо ви збираєтеся грати цим персонажем, є сенс змінювати парагон сто відсотків, тому що цей персонаж, скоріше за все, стане потужнішим. Не скоріше за все, а в більшості випадків це так і працює. А от якщо ми обираємо збірки саме із е, уже існуючого сезону, тобто той, який зараз саме на часі, той, який сезон ще проходить, то більшість збірок вони подібні. Тобто я перевіряв їх по силі, вони досить подібні. Різниця в проходженні порталів, вона там, ну, буквально в декілька секунд. Тобто якась збірка може проходити на десять, там, двадцять секунд довше, якась збірка може проходити там на тридцять секунд довше чи на тридцять секунд швидше. Але в більшості випадків це навіть неможливо коректно перевірити, тому що портали різні. Тобто в середньому я визначаю, що збірки подібні, коли в них різниця там приблизно, ну, десять чи двадцять секунд. Тобто в мене записаний найліпший час, що я проходжу цей рівень за п'ять хвилин, це найліпший час. Але ми бачимо, що випав рівень, в якому ми ще затримаємося на приблизно десь секунд десять, можливо двадцять, можливо більше. Якось так, друзі. Тому, якщо ви обираєте якусь збірку і вам здається, що у неї недостатня сила, не потрібно відразу йти на якийсь інший ресурс, думати, що ця збірка погана, перезбирати її відразу. Розберіться спочатку зі своїми предметами. Тобто ми бачимо, що в нас броні якраз достатня кількість. Ну, в наступному сезоні це все взагалі буде по-іншому, але е, дивіться, на часі в нас мається бути що? Якщо вам здається, що ваша збірка якась, ну, погана, вона якась, наприклад, нестійка, непотужна, передивіться свої супротиви, тобто свою кількість броні, передивіться, будь ласка, кількість супротивів до стихій обов'язково. І передивіться, будь ласка, свої речі, чи не забули ви про якийсь аспект, чи правильні у вас загартування. Давайте, до речі, покажемо вам всі речі, щоб ви мені потім не казали, що речі десь гірші, речі десь ліпші. Ну, щоб не було, скажімо так, розмов про те, що те, що я розповідаю, це щось таке, знаєте, міфічне. Тобто будемо показувати всі дошки відразу, як вони у нас виглядають, для того, щоб ви розуміли, що це все буде подібне. Тобто у наступній збірці ці всі дошки будуть е, виглядати подібним чином. Вони будуть мати майже ті ж самі вузли, ну, очевидно, крім ось цього останнього, тому що ми будемо грати через форму людини. Але, ну, перевіримо також е, варіацію збірки через людину. Е, тобто, якщо у вас щось не виходить, краще за все, друзі, до речі, забув, чи встигли ми прокачати символи, якщо чесно. Е, допоки показував предмети, ну, якщо навіть не прокачали, то нічого страшного е, з нами не станеться. А давайте так глянемо, ми ж там якийсь символ прокачували, сорок четвертий, мабуть, що ні. Е, тобто, повертаємося назад. Знову сам себе заговорив. Е, передивіться свою збірку. Тобто, для того, щоб вона у вас нормально грала, у вас мають бути супротиви хороші. У вас має бути супротив до броні. Тобто, якщо ви бачите, що чомусь, якимось чином ваш персонаж там не стійкий, не потужний, скоріше за все, справа в предметах. Не в парагоні, не в навичках, ну, в ньому також може бути, але в більшості випадків справа в предметах. Щось може бути не так з предметами. Знімаємо всі наші предмети, тому що парагон ми показали, все інше також. Дивимося на наші навички, тобто бачимо, що вони у нас, в принципі, будуть виглядати таким же подібним чином, як і в наступній варіації збірки. Якось так, друзі. Тому пройшли ми з вами сто десятий рівень порталу, сто п'ятнадцятий, мабуть, не пройдемо. Може, колись ще перевіримо його з вами. Наразі, якщо це відео вам сподобалось чи було цікаве, можете поставити вподобайку. Якщо не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Дякую всім за увагу, гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.